У готелях та хостелах Львова жодних вільних місць, а сірий і промисловий Дніпропетровськ відбивається від туристів. В Україні справжній бум на відпочинок всередині країни.
Експерти пояснюють це по-різному. Одні кажуть, у людей немає грошей, відпочивають там, де дешевше. Інші запевняють, не в грошах справа, просто українці нарешті усвідомили, що надто мало знають свою країну.
Що таке внутрішній туризм і куди їздять українці? Далі в сюжеті.
Ще декілька років тому мешканці промислового Дніпропетровська уявити не могли, що в їхнє місто приїдуть туристи.
Всегда город наш был на вторых ролях в какой-то степени. Хотя город красивый, город большой, город современный.
Дійсно, в місті є на що подивитися. Найдовша набережна у Європі, найбільший герб України і сучасна архітектура. Але раніше чомусь не їхали. Тепер про Дніпропетровськ говорять як про осередок патріотизму. Синьо-жовтих стягів на вулицях міста в рази більше, ніж в інших. При цьому місто сучасне і ділове. А після феєричного 3D-шоу від француза Жоакіма Гаро Дніпропетровськ остаточно позбувся ярлика сірого промислового міста.
Мы показали всей стране, что вместо создания каких-то непонятных народных республик мы действительно патриоты собственного края, но патриоты в единой, неделимой Украине.
Цього року чимало українців відмовилися від поїздок за кордон, натомість вирішили подорожувати всередині країни. Окрім патріотичних почуттів, це ще й можливість заощадити.
Більше ніж на 50% скоротився відпочинок українців за кордоном в країнах масового туризму на травневі свята. Відчувається певне обмеження в фінансах.
Не до розкоші і киянам Андрію та Валентині. Вони відмовилися від поїздки до Угорщини, натомість приїхали у Львів.
Мы сняли квартиру, двухкомнатную шикарную квартиру в центре города. Обошлось это всего-навсего 500 гривен на две семьи. Да, это очень адекватные деньги.
У Львові подружжя відпочиває вперше і чесно зізнаються, вражень від Львова не менше, ніж від будь-яких інших закордонних міст.
Мы решили начать, естественно, все наши поездки по территории Украины.
Туристи до Львова їздили завжди, тільки минулого року тут побували ледь не 2 мільйони гостей.
Якщо ви попробуєте зарендувати готель, наприклад, на наступні вихідні, ви не знайдете у Львові жодного номера. Ні в хостелі, ні в готелі. Тому що у Львові буде проходити Альфа-джаз, коли приїжджають зірки світової величини.
Фестивалі, кафе, бари, пиво, шоколад і кава. До традиційних львівських розваг цього року додалися нові – шампанське з хот-догом і велоекскурсії.
Тисячі людей зароблять на цьому гроші. Вони будуть мати роботу. Плюс гості, які приїдуть, вони закохаються у Львів. Якщо це іноземці, закохаються в Україну, і вони всім іншим про це розкажуть.
Так само розповідатимуть про Одесу, Ужгород, Чернігів і Чернівці – традиційно найпопулярніші туристичні маршрути серед українців. Цього року ще більш популярними будуть також Трускавець, Кам'янець-Подільський, Тернопіль, Івано-Франківськ та материкове узбережжя Чорного моря.
Igor Kulakov, експерт з туризму у нашій студії. Отже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Мандрувати зараз Україною стало модно і популярно, і все-таки українці звертаються до туроператорів з якими проханнями, які шукають тури?
А зараз шукають різні тури, бо, звичайно, вже літо прийшло. А, наприклад, якщо брати море, зараз дуже популярними є напрямками Одеська область, саме не
Угу.
Угу.
Одеса, а саме Одеська область. Такі курорти, як Грибівка, такі як Затока, Коб, ну, звичайно.
Коблево.
Це, я так розумію, найпопулярніші тури, за якими звертаються до туроператорів, або взагалі українці там самі планують свій відпочинок.
А Азовське море?
Так, так. Азовське море, звичайно, але от зараз, що мені приємно, набуває популярності такий напрямок, як Херсонська область взагалі.
Угу.
Бо Херсонська область – це ще така місцина, яка нашими людьми ще не розвідана, і тому люди, може, і не знають, що там є цікавого.
Угу.
Я за можливості спробую про це розказати.
Давайте, а що ж цікаво у Херсонській області? А ну здивуйте нас.
Наприклад, там є пустеля. Далі, там є справжній гейзер.
Діючий.
Ми приїхали, наприклад, в пустелю і подивились на гейзер. А де, наприклад, там розміститися з дитиною, де там можна залишитися? Тому що пустеля, гейзер – це справді прекрасно, але все ж таки умови. Зараз українці шукають і якісного відпочинку, в першу чергу, але і дешевшого, тому що криза.
От якраз цим, власне, і Херсонська, і Одеська область цікава, що ви можете спокійно собі відпочивати, ви тільки не смійтеся і не дивуйтеся, за 250 гривень за кімнату.
Я знаю, що ви підготували декілька фотографій незвичних України, можливо, ми якісь ми ще не бачили. Покажіть нам, чим здивує нас Україна. Покажіть.
Дійсно, я покажу кілька фотографій зараз. Перша з них проста доволі. Це не Краків, це Львів.
Ну, краса.
Друга.
Буки.
Нова Зеландія.
Правильно. Не Нова Зеландія, а Букський каньйон, Черкаська область.
Це недалеко від Києва, до речі.
Це 180 кілометрів від Києва.
Слухай, яка краса, так.
Там справді дуже гарно.
Це трошки далі від Києва, не Баден-Баден, точно не Баден-Баден, але дійсно термальні басейни в місті Берегово.
Не Баден-Баден.
Берегово, так.
Це якщо ми говоримо про географію Берегово, тому що...
Берегово – це Закарпаття.
Закарпаття.
Закарпаття раджу дуже, але це окрема історія. Це не Барселона.
Власне, наша столиця.
Це не Барселона, це Київ.
Ну, я думаю, що для всіх, хто ще не був в Києві, можливо, це буде привід переїхати, подивитися, яка в нас є маленька частина Барселони.
Ну, тобто, я так розумію, українці зараз активно перейнялися тим, щоб все ж таки пізнати свою країну. Як ви вважаєте, це пов'язано з кризою і через те, що в Україні зменшилися доходи, чи все ж таки на хвилі патріотизму українці хочуть і справді знати свій рідний край, любити його і нарешті стати справжньою нацією?
Особисто я думаю, що чинників тут дуже багато, тому що, власне, люди після, скажімо так, деяких подій в Україні почали трошки, може, розширювати власну свідомість. Скажімо так, відпочинок – це вже, ну, не тільки приїхати на море, 7 днів там покупатися і все.
Угу.
Звичайно, можна подивитися різні речі, а Україна – це така країна, яка має різних речей дуже-дуже-дуже багато і на будь-який смак.
Угу.
Тобто, скажімо так, є речі, яких взагалі не існує ніде в світі. Наприклад, тільки в Україні в селищі Лумшори вас можуть покупати в справжньому чані, розвести під вами справжнє вогнище, і вам дуже це сподобається. Тим більше, що купатися в чані можна цілий рік, тобто восени, взимку і таке інше.
Угу.
Саме зараз час для аромоксамитового запитання від нашого спонсора, торгівельної марки «Якось Монарх». А стосовно українців, які вирішили все-таки подивитися свою країну, я так розумію, що цікавість збільшилася і кількість туристів по Україні наших же також збільшилася.
Дуже збільшилася кількість людей, які дивляться Закарпаття. Чому, я навіть не знаю, але Закарпаття – це дійсно такий напрямок зараз, ну просто супер-супер. Є невеличка таємниця. Якщо хочете мандрувати дійсно бюджетно, ви можете сідати на автобус саме в великому місті, яке розположено безпосередньо біля того туристичного центру, де ви, власне, хочете бути.
Ігоре, ви сказали про те, що українцям зараз просто відпочити на море вже не вистачає. Вони хочуть дізнаватися, пізнавати країну. Власне, з якими запитами вони до вас звертаються? Що вони хочуть, щоб в їхній тур ви включили і екскурсію, і, можливо, знову ж таки, повертаючись там до фітнесу, до спа, до екотуризму. Ну, розкажіть, як вони хочуть відпочивати і як вони хочуть пізнавати країну?
Угу. Зараз, судячи з запитів, дуже популярні такі кліпи, ну, дуже такі короткі штуки, от, щоб подивитися і те, і те, і те, і те. Наприклад, Закарпаття дуже зараз популярна дегустація вина і сира. Тобто люди хочуть подивитися, наприклад, водопад Шипіт, хочуть подивитися озеро Синевір, хочуть обов'язково спробувати смачний сир, смачне вино.
Угу.
А якщо ми говоримо все ж таки про ціну, якщо ми все ж таки говоримо про сервіс?
Угу. Отже, знову-таки зараз здивую. Багато людей в програмі туристичних екскурсій ночують в сільських садибах. Наприклад, село Бене, наприклад, село Квасове, розкішна кімната, Звичайно, є гаряча вода. Звичайно, є хазяйка, яка буде вас смачно годувати не їдальнею, не столовською їжею, а смачною власною домашньою їжею.
Угу. Домашньою.
Так. Ви можете віддати 100 гривень за кімнату.
Я думаю, що наші глядачі з задоволенням напишуть нам на нашій сторінці в мережі Facebook, де вони пропонують українцям відпочивати, можливо, десь у своєму містечку або у своєму регіоні, у своєму районі. А висновок такий, що в принципі відпочивати для себе так налаштувати 2-3 рази на рік, поїхати в нове місце України, я думаю, що кожен українець може собі дозволити.
Ну, ми зрозуміли з нашої розповіді, Україна прекрасна, тому ми можемо їхати і на Одещину, і на Закарпаття, і центр України. Багато є місць. Україна неймовірна, давайте будемо її пізнавати.
Igor Kulakov, експерт з туризму, відповідав наші.